Як насняться мені спориші, тиха річка й туман, значить, треба душі, значить, треба душі лікуватись від ран. Значить, треба душі, значить, треба душі лікуватись від ран. Ах, моє ти село, запах м'яти й рілі, ти колиска моя на тривожній землі. Ах, моє ти село, ах, велика рідня, ти моє джерело до останнього дня. Тільки тут лиш дитинства роки повертають назад. Хоч мої вже батьки, хоч мої вже батьки забіліли, як сад. Хоч мої вже батьки, хоч мої вже батьки забіліли, як сад. Ах, моє ти село, запах м'яти й рілі, ти колиска моя на тривожній землі. Ах, моє ти село, ах, велика рідня, ти моє джерело до останнього дня. Ах, моє ти село, запах м'яти й рілі, ти колиска моя на тривожній землі. Ах, моє ти село, ах, велика рідня, ти моє джерело до останнього дня.
Як насняться мені спориші, тиха річка й туман, значить, треба душі, значить, треба душі лікуватись від ран.
Вишиту сорочку, нагадай нам батька, дуби мій дубочку. Ой, дубе мій дубе, дубе мій дубочку, одягну на тебе батькову сорочку, ту, що вишивала моя рідна мати, ту, що не прийшлося батькові вдягати. Ту, що вишивала моя рідна мати, ту, що не прийшлося батькові.
Як насняться мені спориші, тиха річка й туман, значить, треба душі, значить, треба душі лікуватись від ран. Значить, треба душі, значить, треба душі лікуватись від ран. Ах, моє ти село, запах м'яти й рилі, ти колиска моя на тривожній землі. Ах, моє ти село, ах, велика рідня, ти моє джерело до останнього дня. Тільки тут лиш дитинства роки повертають назад. Хоч мої вже батьки, хоч мої вже батьки забіліли, як сад. Хоч мої вже батьки, хоч мої вже батьки забіліли, як сад. Ах, моє ти село, запах м'яти й рілі, ти колиска моя.
Дорогі гості, шановна громада, мільйони вболівальників завмирають на стадіонах і біля екранів своїх телевізорів. Не одне покоління виросло зі звуками цього футбольного маршу, адже футбол є найулюбленішою грою на всій планеті Земля. Гра з м'ячем, правила якої найбільш схожі на сучасні, затверджені Радою Міжнародної Федерації, виникла в середині дев'ятнадцятого століття в Англії. Наприкінці сімдесятих років дев'ятнадцятого століття в Одеському британському атлетичному клубі було створено футбольну команду. В ній грали англійські моряки та англійці, які працювали на одеських підприємствах. А перша команда, в якій грали українці, з'явилася в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році у Львівському гімнастичному товаристві «Сокіл». Свою першу офіційну гру вона провела у Львові з краківською командою «Сокіл» двадцять восьмого липня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року на, на новозбудованому стадіоні. Гра тривала до першого гола. М'яч у ворота поляків на шостій хвилині провів львів'янин, львів'янин Володимир Хомицький. Ця дата вважається початком літопису українського футболу. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році виконкомом Національної футбольної федерації затвердив її офіційно. І ми, як палкі послідовники українського футболу, так багаточисельно зібрались в селі Синьковичі, щоб відкрити прекрасний стадіон, про який мріє не одна сільська громада Львівщини. І наочно показати, що коли збігаються інтереси бізнесу, влади, громади, можна творити добрі справи.
Шановні діти, я також, як ви зараз, починав колись з футболу. Грав за Шабельню, таке село є, знаєте, грав за Рава-Руський Локомотив. Але футбол мені дав, як кажуть, наснагу і напрямок до високого, великого спорту. І так сталося, що мені одночасно я займався вільною боротьбою і був капітаном команди «Локомотива», тренером двічі команди «Локомотива» Рава-Руська. І, як бачите, з того починається. Як правило, більшість наших великих футболістів вийшли з сільської місцевості, ви знаєте добре. І команди гравців Карпати, гравців Київського «Динамо» і інших команд. Тому я вам бажаю сьогодні показати те, що ви вмієте, боротися за м'яч до останнього, не грубити, слідкувати за правилами, тому що футбол – це більш така коректна гра. І від того, як ви зіграєте зі своїми партнерами або своїми, в даному випадку, своїми суперниками, буде залежати і результат вашої гри, вашої команди. Я приїхав сюди, тому що ось я сюди приїжджав, і тут е, є, зараз проживають багато моїх учнів. І мій учень також Геннадій Михайлович. Бажаю вам всього найкращого, діти. Всього.
Мамина молитва, наче вільні крила, на дорогах долі скрилить піднесе. Мамина молитва, як цілюща сила, сонечко засвітить, щастя принесе. Мамина молитва, коли перші кроки, чи світанок тихий, а чи ніч ясна, мамина молитва у дитячі роки, поруч все зі мною, чиста як роса. Помолися, мамо, ти за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом уса.
Тож лети наша пісня аж за небо край, що почули усі, Україна повстала. Тож лети наша пісня аж за небо край.
Як насняться мені спориші.
Проминули роки непомітно, і коротке дитинство пройшло. Безтурботне, щасливе і чисте, не вернуть вам ніколи його. Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дойти, не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить, хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця. Хай щастить вам в дорозі, щоб до неба вам дойти, не турбуйтесь, Бог поможе, вашу долю освітить, хай для вас завжди лунає пісня щастя і добра, хай вас Бог благословляє від сьогодні до кінця.